Radio U A Chicago.
Всім ще раз доброго вечора. З нами сьогодні на зв'язку, як ми анонсували, як ми обіцяли, Марія Дмитрів-Капеняк, президент Українського конгресового комітету Америки, відділ Іллінойс. Нарешті це сталося. Пані Марія, дякуємо, що знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого прямого етеру. Вітаю.
Вітаю всіх, дякую, що запросили, і перепрошую, що так довго збиралася, але е, я дуже рада, що сьогодні нам все вдалося, і я думаю, що це буде добрий початок і половина справи.
У вас є вагомі на то підстави. А, пані Марія, ви не, відносно нещодавно, якщо не помиляюся, навесні цього року були обрані президентом У К К, відділ Іллінойс. А, і ми, власне, з того моменту не мали змоги поспілкуватися. Розповідайте, як ви зараз почуваєтеся як президент, чи ви вже звикли до цієї ролі, чи ви вже звикли до тої відповідальності, яка на вас покладена, тому що вона велика.
Так, дуже дякую за запитання. Це, звичайно, багато чого змінило в моєму особистому житті, тому що багато друзів кажуть тепер, що Madam President не має часу ні на що. Але я знала, яку я беру на себе відповідальність, і особливо зараз в ці часи, це, тобто, про Український конгресовий комітет Америки я хочу декілька трош, е, речень сказати, тому що багато людей знають, що це, багато людей е, щось чули, але я хочу, власне, розказати, чому це був мій вибір саме ем, працювати ем, з цією організацією і очолити її, власне, в кінці кінців. Тобто, Українському конгресовому комітету Америки буде п'ятдесят років в наступному році. Тобто це організація, яка вже давно а, існує і давно а, робить багато чого на благо України. І саме ця адвокація, я знаю, що ви часто говорите про політику в своїх програмах, я вас слухаю, і як і багато інших людей по, по всьому світі, і дякую за, за ваші новини, за вашу працю. Тобто я, я приєдналася до організації, це ще, звичайно, коли почалася перша, перша революція, ну, це вже, певно, не перша революція, це була коли Революція Гідності в чотирнадцятому році, і там, як, як багато з нас, ми почали свою волонтерську діяльність, до того собі просто насолоджувалися життям в, в Сполучених Штатах. От, я лікар за фахом, тобто в мене часто немає багато часу на якісь е, екстра проекти, але як, як почався Майдан, як почалася ця Революція Гідності і згодом війна, це захопило весь мій вільний час ще тоді, і мене запросили бути членом Українського конгресового комітету Америки, бути частиною Ради директорів. Тобто з того часу я працюю з організацією, я була учасницею багатьох проєктів, що, що, що з того часу робилося. І якось так сталося, що цього, цього року мені саме запропонувала пан Ігор Дячун, вирішив не продовжувати бути президентом з, з, з цього року, бо ем, в нього свої особисті були на це причини.
І я спочатку відмовилася, тому що, ну, це, це дуже багато роботи, і я знаю, що в мене не так багато часу, але потім все ж таки співставила всі за і проти і вирішила а, спробувати свої сили і віддати все, все, що я можу саме на, на розвиток, навіть не стільки на розвиток організації, скільки на а, розвиток того, що організація робить до цього часу і який саме потенціал. Тобто,
Пані Марія, а, Ігор Дячун був в нашій студії, був на а, хвилі дванадцять сорок ей ем, ми з ним розмовляли, але з того моменту доєдналося багато нових підписників нас на YouTube, так само багато нових людей почало слухати на хвилі. І чи не могли би ви дуже коротко описати, що входить а, в обов'язки Українського конгресового комітету, тобто а, так тезисно, чим ви займаєтеся?
тобто самий головний обов'язок, місія – це а, підтримувати зв'язки з політиками, це політична адвокатура. Тобто а, тримати руку на пульсі з тим, що робиться в Конгресі, в Сенаті, в політичному житті, як міста, так і штату, так і, головне, Сполучених Штатів Америки. І а, ця організація, власне, над цим працює вже дуже-дуже багато років, і в нас є певні зв'язки, які є дуже добре налагоджені людьми, які працювали переді мною і, і далі працюють. І а, загалом Український конгресовий комітет Америки штату Іллінойс є частиною а, загальноамериканського а, У К К, Українського конгресового комітету, а У К К Америки є частиною Світового конгресу українців, Ес Ка У. От, у нас, до речі, тільки що був а, з'їзд Ес Ка У, а, це було два чи три тижні назад, я не знаю, чи ви знали про цю подію. Вона мала відбутися в Львові, а, тобто є адвокатура на місцевому рівні, а є світова адвокатура. І це настільки, а, так, а, можна сказати, важливо, що ми всі з різних країн, цей з'їзд був, в принципі, по Зумі, і в когось була шоста ранку, в когось була друга ночі, хтось був в Австралії, хтось був в Новій Зеландії. Але а, ми говорили про спільні інтереси, про спільні проекти, про, про ідеї, якими можна рухати нашу українську справу вперед. От, тобто сам, сама найголовніша мета організації – це саме е, пробувати контролювати процеси політичні, е, тобто адвокувати за, за інтереси України в, в політиці саме.
Ну, ще одним важливим напрямком, який ви очолюєте, спостерігаючи з боку, можу, можу це сказати, а, є організація або співорганізація різних подій, які відбуваються в нас, в нашому місті Чикаго. А скажіть, за цей а, період з моменту, коли ви стали президентом У К К відділ Іллінойса, які події а, вам найбільше, власне, найбільше запам'яталися і який був із, а, від них результат, чого вдалося досягти?
Ем, так, я, ем, значить, е, е, стала, е, очолила організацію тридцятого квітня, тобто з травня почалася моя каденція. Ем, самим першим, самим першим моїм таким великим проектом, звичайно, були українські дні в Чикаго, тобто це бу-, була наша хода, наш, наш мегамарш. Але ще до того ми, е, мали українські дні у Вашингтоні, це було в червні. І це для мене було, ем, таким, ем, моментом, коли я нарешті, ну, мені стало так ясно, в чому місія УКК, коли я вже там була в, в Конгресі, в Сенаті, ми говорили з, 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 з усіма представниками. І от, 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 от саме там ми повинні бути, саме, саме це наша головна місія. І, і теж друга місія, яка теж не менш головна, це бути з громадою. Тобто це об'єднувати громаду, тому що настільки важливий цей об'єднаний голос, а, настільки важливо, щоб політики в Вашингтоні знали, наскільки нас багато і наскільки ми об'єднані, і наскільки ми можемо посунути, е, їхні, чи їх виберуть, чи не виберуть в один бік, чи інший. Тобто оцей, е, оцей тиск, е, політичний, ми це можемо робити тільки об'єднані. От, тому саме, ем, там, моїм найбі-, найбільшим проектом до цього дня була саме ця мега-хода, що ми мали в, в серпні. Це, звичайно, зайняло дуже-дуже багато організацій, бага-, багато людей, певно, і не знали, що, що УКК мала до того а, якусь причетність, але та, це було, це було все. Звичайно, в нас була велика команда, звичайно, дуже багато людей доклалося до того, і, і це окрилює, тому що УКК, знаєте, ну, я просто там взяла на себе відповідальність певні речі робити, але це для всіх, це для вас, це, це, це для мене, це для тих, що тільки що приїхали, це для тих, що тут народилися українців.
За мегамарш вам особлива окрема подяка, тому що дійсно це було щось, що запам'яталося і що мало неабиякий розголос і, і не тільки в українській діаспорі. А стосовно УКК, ще таке уточнююче питання, бо я бачу, що люди деякі пишуть онлайн. Скажіть, чи можна вважати, що Український конгресовий комітет – це є такою, така основна точка дотику Конгресу з українською діаспорою, тобто ви є таким офіційним представником всієї діаспори?
От я би сказала, що так. Може, не кожен так вважає, але е, принаймні з того, що я бачу, і знову ж таки, я е, вже е, є член управи довший час, але от саме політики е, хочуть спілкуватися з Українським конгресовим комітетом. Наприклад, е, приведу вам такий маленький приклад. Коли був день, що Конгрес собі затвердив бюджет е, без допомоги України, пам'ятаєте, на тридцять днів Stop the Gap, до мене зателефонував офіс е, сенаторки Дакворт.
Так.
А, тобто вона хотіла говорити саме з представником Українського конгресового комітету, пояснити, що робиться, і сказати, що вона не збирається кидати Україну, хоча а, Тамі Дакворт, наш а, сен-, другий сенатор, тому що Дік Дербін до нас часто приїжджає, там нам розказує. Тамі вона так не дуже йшла з нами на, на контакт, але от вона каже, я розумію, що ви мої виборці, вас багато, не знаю, може мегамарш тому поміг, що люди побачать, скільки нас багато. Але от вони саме, це була субота вечір, сьома чи восьма година вечора, але я мала з нею такий дзвінок, що вона мені розказала, що от сьогодні вночі вийде statement від МакКоннелл і ем, а забула, хто це, Чак, Чак Шумер, я думаю, що, е, що дві партії зберуться і скажуть, що ми Україну не лишимо, і ми далі будемо працювати в тому на, напрямку. Тобто навіть от, от такий приклад, що, звичайно, так би просто цього не сталося, щоб, щоб, на, щоб подзвонив сенатор а, з, зі штату Ілліной а, комусь, це, це, це потрібні були надбання, які вже зв'язки і так далі, а, які, які вже проводилися десятиліттями.
От зараз, до речі, в, в Сенаті та й загалом в Конгресі є багато дискусій стосовно України, стосовно допомоги Україні. Ми знаємо, що Джо Байден був запропонував пакет допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню і внутрішній безпеці Америки. Пакет був на сто шість мільярдів доларів. А проте не всі бачать за доречним голосувати саме за допомогу Україні. Немає таких розбіжностей по Ізраїлю, а от саме по Україні є багато розбіжностей. Скажіть, на даний момент, як ви бачите рівень підтримки України саме серед політиків Америки? І перше, а друге, серед народу Америки?
А, дякую за запитання. Тобто а, рівень підтримки, він є великий. Дуже багато дезінформації. То зараз завжди було республіканці і демократи, так, і вони часто не сходилися поглядами і часто а, через це зупинялися певні проекти. Але цього разу, на мій погляд, є демократи і республіканці, які і ті, і ті підтримують Україну. Республіканці завжди підтримували Україну, ще за часів Радянського Союзу, скажімо. Але є ще трампісти і є ще прогресивісти, так звані. І тобто ці, ці дві маленькі групки об'єдналися, і через це наскільки важливо мати більшість чи в Сенаті, чи в Конгресі, тому що от зараз ми тих вісім голосів вирішили, хто, хто буде спікером в Конгресі. А Сенат все ж таки є більш на, на, на демократичній, і зараз демократична партія і республіканська партія, тому що вони мали цей bipartisan statement, що ми Україну не лишимо. І нам постійно теж присилає повідомлення сенатор Дурбін, що він над цим працює. А, тобто, а, оце саме дуже-дуже важливо, що а, всі підтримують, і республіканці, і, ем, і, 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 і демократи. Ем, і от дуже-дуже важливо показувати їм, що ми є виборча сила, що нас є багато, що ми є об'єднані. Так само, якщо ви замітили, коли вибирали спікера а, парламенту, ем, рес-, е, всі демократи зібралися і проголосували за Джефрі, забула а, прізвище. Ем, і, ем, тобто він, він не мав ніякого шансу вийти, в, бути спікером, е, республі-, цього, е, палати Конгресу. Але просто вони показали, що вони об'єднані. Тобто дайте нам кандидата, ми всі за нього проголосуємо. Ем, от, тобто підтримують Україну всі, е, тільки потрібно нам трошки, трошки більше з одного боку чи з іншого.
Тобто десять відсотків, десять відсотків політиків роблять шуму, ніби їх дев'яносто, і так, і, а ЗМІ ще підхоплюють і це все розкручують.
І просто дезінформація. От, от підіть на різні джерела інформації, тому що зараз, е, не знаю, в принципі, десь, певно, є ця статистика, треба поцікавитися, як люди отримують інформацію. Хто ще читає газети, хто ще дивиться телебачення, ам, хто це все з соціальних мереж. І от саме люди, які дивляться телебачення, ну, <laughs> читають газети, тобто люди, які, знаєте, зараз, як алгоритми працюють, якщо ти подивився одні новини, другі, значить тобі ос-, слідуючих десять чи двадцять новин прийдуть з тим самим меседжем, що, що в світі робиться саме це, а не щось інше.
Так, так, так. Тому дуже важливо отримувати інформацію з першого джерела, а, власне, ви являєтесь першим джерелом, тому дякуємо, <laughs> що нам це сповіщує, сповіщуєте. А, пані Марія, дуже важливо про себе нагадувати, дуже важливо нагадувати, а, взагалі всій Америці про нашу державу, а, про те, що відбувається, тому що так, всі змучились, ми в тому числі змучилися, але не маємо права зупинитись, тому що війна досі триває, вона ще не закінчилась, навіть не видно ще її закінчення. А скажіть, попереду, а, ще до завершення року лишився місяць, півтора, майже два місяці. А що планує робити Український конгресовий комітет? Які акції, які мітинги, можливо, а, які події будуть в Чикаго?
Тобто, ну, дуже багато, робота йде постійно, це не тільки один мітинг чи одна акція. До речі, от навіть я вам хотіла сказати, за останні два тижні в нас було а, чотири е, зустрічі з, по Zoom з конгресменами. Це було з офісом е, конгресмена Кестена, Квіглі, а, Шиковський, і зараз буде ще одна зустріч. А, тобто, тобто постійно щось відбувається, але ем, саме такі, і ви, звичайно, може бачили по соціальних мережах, а ми робили рали таке проти компанії Mondelez, яка про-, продовжує мати бізнес в Росії. І тобто це, це, цей протест був не тільки однією ем, акцією. Це до того часу ми готувалися два місяці, писали різні листи, так само листи писалися до політиків, до, до місцевих газет, до місцевої влади.
До речі, був якийсь фідбек стосовно цієї акції? Чи була реакція від компанії Mondelez?
Ем, Компанія відписала один раз, що вони дбають про Україну, і вони навіть виділили якусь частину грошей для українських дітей. Тобто, але за той час вони заплатили шістдесят мільйонів доларів в російський бюджет, і, і тих же ж дітей вони нищать за, за допомогою того бюджету, який купує ем, для, для армії Росії е, зброю. От, тобто в них це стандартна відповідь, і, звичайно, вони не дбають ні про які ем, гуманітарні е, наслідки. Але е, резонанс був великий. Тобто до мене, до, з нами сконтактувалися люди майже з усього світу, там з Швейцарії, з Данії, ем, де проводяться такі паралельні е, зусилля. І тобто вони хочуть об'єднуватися, щоб ми це все разом робили, навіть ну, з багатьох країн, навіть ес ка у, Світовий конгрес українців, сказав, що там аж Чикаго робиться, ми теж хочемо докласти своїх зусиль. І це дуже-дуже важливо, тому що якщо цілий світ почне не купувати продукції компанії Mondelez, може вони задумаються. От, тобто, тобто постійно щось робиться, це, це, це до того запитання. Одна з найбільших таких зараз планів, це один з найбільших планів, це відзначення дев'яностої річниці Голодомору. А в Чикаго відбудеться велика акція, не пропустіть. Це буде двадцять п'ятого в суботу біля вежі Water Tower на Чикаго і Мішен. Ви можете зайти завжди на сторінку УКК чи на, на наші соціальні мережі, і ми теж будемо розсилати всім громадам повідомлення. Значить, це буде такий трошки, та якби зустріч, промови, похід свічками, деякі виступи. Але головний меседж, головне таке для всіх, для світу повідомлення буде, це, що колись був Голодомор, зараз є геноцид, а коли ж буде справедливість. Um, тобто, якщо ви навіть, um, Дмитро, маєте це, це, це відео, що записали дівчата, um, які uh, теж... Тобто, у нас комітет складається з багатьох людей по підготовці, це і Владика Бенедикт, і uh, священники Православної церкви, і um, пані Оля Сорока, голова um, в геноциду, фунда, і фундація геноциду в Америці. Тобто багато людей зібралися, і цей проект це не тільки УКК, я просто пробую ко- координувати ці зусилля. Але після того відбудеться служба реквієм в катедрі um, Holy Name Cathedral, на, це головна катедра на вулиці Стейт і Мічиган, тобто буде такий похід зі свічками з одного місця в інше. А, крім того, там а, будуть, буде можливість зробити, звичайно, донат. А, ми зараз а, багато працюємо з дівчатами з Ukrainian Daughters Foundation, Доці України. Вони будуть мати Будете мати можливість купити собі свічку спеціально приурочену до цього голодомору і задонатити на З С У, як завжди. Все, що робиться, все теж чи так, чи інакше на допомогу З С У.
Тобто за всіма подіями можна, можна слідкувати на ваших соцмережах, на веб-сайті. Ми це обов'язково, я вже знайшов ваші сторінки, ми їх обов'язково додамо в опис до цього відео, і люди зможуть перейти, ну і безпосередньо подію про Голодомор ми теж поширимо. На завершення, пані Марія, скажіть, як можна до вас доєднатися, як можна вам допомогти до якоїсь можливої ініціативи, ви потребуєте волонтерів?
Ще дуже швиденько скажу, от саме ця акція – це для всіх. Там є в нас зараз таки, така акція, щоб кожен собі написав в вікні машини чи в вікні будинку Голодомор then, Genocide now, Justice when. Тобто напишіть це великими буквами, якщо пів Чикаго буде їздити автомобілями з, з такими надписами, і у всіх це буде в вікнах, це, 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 це заставить знову ж таки людей задуматися, хто ці люди, що, що таке голодомор, і, і так що дуже-дуже просто, це дуже просто, і, і знову ж таки ми будемо мати навіть, можете собі надрукувати вже готові, ем, готові речі. От. А, так що перепрошую, а питання...
Ми будемо, дивіться, ми будемо нагадувати про цю акцію, я вам обіцяю, що кожного дня ми запишемо а, відповідний ролик і будемо пускати це на хвилю, щоб люди пам'ятали і дійсно, щоб нарешті ми поклали край цій несправедливості і зло було покаране. А на завершення вас був, а, питав, як можна доєднатися до цих всіх ініціатив, чи ви потребуєте, можливо, якихось волонтерів або іншу допомогу.
Ага. Так, тобто, якщо у вас є якісь цікаві ідеї, якщо є ем, просто бажання працювати, е, завжди потрібні волонтери. От, от навіть коли ми готувалися до Монделес, люди прийшли раніше, допомогли там з плакатами і все таке. А, тобто, навіть якщо у вас є якісь особливі таланти, там ви фотографуєте, малюєте, хочете е, цей талант проявити, будь ласка, найпростіше це зв'язатися по соціальних мережах. Звичайно, у нас і імейл є, веб-сторінка. Підпишіться на нашу розсилку, тобто, якщо ви хочете, щоб вам приходили наші новини, можете написати нам теж на, на імейл, куди вам до, до, досилати наші новини і наші нові проекти.
Дякую вам дуже за вашу діяльність, пані Марія.
Всіх прошу стати членом Українського конгресового комітету Америки. Це, якщо підете на У К К Іллінойс сторінку, там є анкета, і це дуже просто. Тоді ви будете ще більш проінформовані про всі проекти, будете частиною цього. Дякую дуже.
Це важливо, важливо бути частиною громади. Марія Дмитрів-Капеняк була сьогодні з нами, президент Українського конгресового комітету Америки, відділ Іллінойс. Дякуємо, що знайшли час доєднатися, і наступного разу чекаємо вас вже в нашій студії.
Radio U A Chicago.